Доведеться заплатити майже три тисячі гривень, за що в Україні штрафують власників квартир. Українців можуть покарати, якщо вони будуть галасувати чи здійснювати ремонтні роботи у своїй квартирі у неналежний на це час. Напевно, кожен українець може розповісти історії про своїх сусідів, які постійно сваряться, слухають голосно музику або роблять ремонт у пізній час чи на вихідних. Через таких людей ви навряд чи нормально відпочинете після важких робочих буднів. Порозумітися з такими сусідами буває теж доволі важко, тому вони продовжують свої часто незаконні. Коли українцям не варто здіймати галас у своїх квартирах. У державних будівельних нормах України зазначається, що є загальні правила, за якими дотримуватися режиму тиші необхідно з двадцять другої нуль нуль до восьмої нуль нуль у вихідні та з двадцять першої нуль нуль до восьмої нуль нуль у робочі дні. У цей період не можна гучно кричати та співати, використовувати звуковідтворюючу апаратуру, запускати салюти, феєрверки, використовувати піротехнічні засоби, здійснювати ремонтні роботи. Дитячий плач чи шум від свійських тварин до переліку заборонених у законі не належить. Тож якщо сусідські діти або домашні улюбленці регулярно заважають вам спати, звертайтесь до служби опіки або служби захисту прав тварин, щоби порушити питання щодо неправильного поводження з тваринами. Що загрожує порушникам? Українців, які порушують правила та шумлять у своїх помешканнях і заважають відпочивати сусідам, відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, можуть оштрафувати або винести попередження. Розмір штрафів для приватних осіб коливається від вісімдесяти п'яти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень для приватних осіб, двісті п'ятдесят п'ять до п'ятисот десяти гривень для підприємств. Якщо порушення повториться того ж року, якщо перше порушення офіційно запротокольовано, тоді передбачається витяг штрафу в судовому порядку з попередньою фіксацією правопорушення правоохоронцями. Розмір штрафів, відповідно, теж збільшується від двохсот п'ятдесяти п'яти до п'ятисот десяти гривень для фізичних осіб, від восьмисот п'ятдесяти до двох тисяч п'ятисот п'ятдесяти гривень для юридичних. Повторне порушення правил того, коли можна робити ремонт, передбачає вилучення конфіскацію інструментів, обладнання та або апаратури, що є джерелом шуму. Коли українців не штрафуватимуть за ремонт. Виконання гучних робіт регламентується законом України про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення. Ось основні положення, відповідно до статті двадцять чотири. Шуміти, в тому числі робити гучний ремонт, припустимо, з восьмої години ранку до дев'ятої вечора в будні. Ремонтні роботи у вихідні дні та свята проводити заборонено цілодобово. Якщо ви ці правила порушите, то у ваших сусідів є повне право викликати поліцію.